Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Та не радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, Brave Bunnies! Хоробрі зайці. Ах, у джунглі знову прийшло сьогодні, а хоробрі зайці займаються своїми зайцесправами і на дворі, і всередині.
Та-та-та-та!
Вітаю, пане та пані зайці.
О!
Привіт, Гаррі! Діти! Дивіться, хто до вас прийшов!
О, це наш друг, тигриня Гаррі.
Так, вже мчимо.
Привіт, Гаррі!
Вітаю! Привіт, Бу! Привіт, Боб! Хочете пограти у гру, яку мій тато зробив? А вже ж! Можна ми пограємо?
<laughs> Звичайно, але ми скоро вирушимо на прогулянку усією сім'єю, тож стрибайте неподалік.
Так!
Дякуємо! Бувайте!
Бувайте!
А що це за нова гра, Гаррі?
Татко назвав її «Три випробування». Вона для справжніх дослідників джунглів. Ого!
Оу!
Ось перше випробування. Татко каже, це допоможе нам стати джунглехоробрими.
Джунглехоробрими?
І що нам робити? Треба спуститися у глибокий колодязь, в якому повно змій. Уху! Ха-ха! На тобі! І тобі!
<laughs> Але це не справжні змії, Гаррі.
Так, це лише ліани. Але уявляти, що це змії, це частина випробування. Уявляти ми вміємо.
А ще ми зайцехоробрі. <laughs> Хоробрі зайці вперед!
Пострибали!
Так! Так!
Ха! На тобі! І на тобі!
Годі лоскотати бі! Ми впорались!
Чудова робота, зайці! Але наступне завдання ще складніше. Татко каже, що це випробування на джунгле рівновагу. Ви повинні перестрибнути через цю розпечену страшну лаву і не впасти.
Оу!
О!
<laughs>
Так! Тепер ти, Боб.
Добре. Починаю. Хоробрий Боб, стриб і... Фух. Дякую, Гаррі. Твоя черга, Бу. Ура! Ось Бу та Бі стрибали і стали.
О, гайда, Бу! Ти впораєшся!
Так, Бу! Дуже далеко. Я можу впасти. Здається, я придумав. Відсунемо лаву, щоб тобі не довелося стрибати.
Так!
Бачиш, ти впоралася, Бу. Так, але ви мені допомогли.
Звичайно, допомагати друзям – це теж частина випробування.
Боб, Бу, ми вирушаємо за кілька хвилин.
Ідемо, ма! Ми швидко.
Якраз встигнемо пройти останнє випробування. За мною! <laughs> Ми маємо зняти із дерева цього іграшкового тигра.
Але як це зробити, Гаррі? Він надто високо, не дострибнути.
Татко казав, що це буде випробування на джунглі кмітливість.
О! О! А що як нам допоможе хоробра Супербі? Вона підлетить і заштовхне тигра. Ех! Браво, Бі!
Тигрові смужки! Ми впоралися!
Молодці, Бу! Та Супербі! Так! А тепер танець слідопитів!
Ти мій друг, мій зайце друг, кращий за всіх у світі. Витівник, жартівник, поруч мій друг щомиті.
Смужками присягаюсь, ви молодці, діти! Ви зняли мого тигра! Ха-ха! Вітаю знову, хоробрі зайці!
Добрий день!
Раді бачити! Ми пройшли всі три випробування!
Вищий клас! Ви чудові дослідники джунглів!
А з останнім ми впоралися завдяки Бу.
Так. Дякую, що врятували мене, Бу та Супербі.
На здоров'я, джунглевий тигре.
Діти, нам уже час іти.
Так, ма! Бувай, Гаррі!
Бувайте, татку Гаррі!
Бувайте, зайці!
До зустрічі!
Хо-хо, ми вже всі готові. А ви закінчили свої малюнки?
Так. Поглянь, тату, ось ми разом з Гаррі. А це я хоробро перестрибую через розпечену лаву.
Ми пройшли три випробування і допомагали одне одному. Навіть Бі.
Ха-ха-ха. Зайце геніальна командна робота.
<laughs> Так, а тепер нумо беріть свої скутери і будемо вирушати.
Хто останній, той зайце кумедний.
Гей!
Зачекайте на нас.
<laughs>
Що як наче Боб і Бу вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу. Вперед за кругосвіт! Вперед, Brave Bunnies!